Привіт! Як справи? Ви вже встигли пограти в Starfield? Ну і як вам? першого вересня в гру змогли пограти ті, хто має Starfield Premium Edition. шостого вересня гра стала доступна всім іншим гравцям. Оскільки всі очікували, що ця гра буде бісовим шедевром, то вже в перший тиждень вона стала лідером продаж у Steam. На превеликий жаль, гра отримала спірні відгуки. Тому давайте перейдемо до розбору мінусів, які так засмутили геймерів. Перша біда, з якою ти стикаєшся, чекає на тебе одразу ж, і як тільки ти запускаєш нове проходження. Вступ – це те, що має приваблювати і захоплювати з першої хвилини. Тут же про вступ можна сказати нічого особливого. Та ні, скажу як є. Це занудна нудятина. Багато гравців нарікають на те, що вступ занадто нудний. А від ігор, як відомо, усі очікують зворотнього. Далі в нас ідуть технічні недоліки. Геймери висловлюють свої невдоволення щодо слабкої оптимізації гри. Штучний інтелект супротивників залишає бажати кращого. Простими словами, дід Толік із Тіктока сказав би про мобів.
Тупе, тупе, тупе.
Мм, до речі, ще ен пі сішки поводяться дуже дивно. Вони можуть проходити крізь стіни або врізатися в них.
Ти не обіжайся, ну ти якась йобнута в нас.
І лічильник кадрів скаче від однієї локації до іншої, видаючи то величезні, то дуже низькі показники. Хотіла б я сказати, що на цьому всі приколи закінчилися, але ні. Гравці скаржаться на те, що ен пі сішки дуже багато розмовляють. Занадто багато непотрібних діалогів. Іноді ен пі сі несуть нісенітниці, а деякі діалоги дивні і взагалі не несуть ніякого смислового навантаження. Ну, скажімо так, діалоги явно прописував не Тарантино. Хм. У грі зустрічаються плоскі квіти, трава, листя на деревах. Come on, у дві тисячі двадцять третьому році. Серйозно? А обличчя деяких персонажів можуть не давати вам заснути вночі. Об'єкти текстури також мають проблеми, довантажуються вони поганенько. І якщо ви плануєте пограти в цю гру на жорсткому диску, не рекомендую. Ну, у вас просто не вийде цього зробити. Гра починає сильно гальмувати і розвалюватися. Краще буде на ес ес ді. У грі, до речі, дуже багато завантажень і навіть ес ес ді їх не дуже то й вивозить. Для дві тисячі двадцять третього року ігровий дизайн виглядає дещо старуватим. Досліджувати світ і занурюватися в ігровий процес не вийде, бо в грі немає безшовного світу. Вас всюди переслідуватимуть завантаження. Вийшов із будівлі – завантаження. Зайшов назад у будівлю, знов тримай тобі завантаження. Прилетів на планету і знову завантаження. Мені здається, Microsoft просто зажмотили грошей на приховані підвантаження роликів. Гравці заявляють, що гра не оптимізована. Але Тодд Говард вважає інакше і пропонує гравцям оновити П К. Адже проблема саме у ваших компах, а не в оптимізації гри. Зрозуміло, так? Типу, розумієш, ця проблема не в мені і все таке. І якщо хто встиг пограти в цю гру, Напишіть, будь ласка, про мінуси, з якими ви встигли стикнутися, ну, не вважаючи тих, про які я вже розказувала. Але у гри все одно дуже багато фанатів. Чому так? Усе просто. У Bethesda є родзинка, і вона нікуди не поділася. Так, ігровий світ хоч і має деякі проблеми, але він все одно здався цікавим дуже багатьом гравцям. Ну, наприклад, наземна бойова система, вона крутецька. Стріляти зі зброї цікаво, навіть віддача є. Гравцям так само сподобалися системи розвитку корабля і будівництва бази. Багато гравців за таке своєрідне занурення в ігровий світ. Що ж, давайте підбивати підсумки. Фанатів у гри як було, так і залишилося дуже багато. У грі є додаткові квести, до речі, дуже цікаві. І деякі гравці відзначили, що квести навіть цікавіші за основну сюжетну лінію. Як я вже говорила, бойова система тут на найвищому рівні. Але початок гри підкачав. Гравці кажуть, що він нудний до жаху. Протягом гри око смикається від постійних завантажувальних екранів. Інтерфейс незручний, та й баги трапляються частенько. Найбільше особисто мене збентежила слабка оптимізація для П К. Розробники гри, звичайно ж, скидають із себе усю відповідальність. Вони стверджують, що на них просто набігли хейтери. Прикол, ага. Проте гра все одно дуже цікава, і я рекомендую вам у неї пограти. Що ж, гарного вам вечора та цікавих ігр. Бувайте!